Останнім часом на дачних ділянках, що знаходяться на території Горішньоплавнівської громади, почали дедалі частіше помічати незвичну тваринку. Думаючи, що це звичайні шкідники, люди намагалися їх позбутися, чим завдали шкоди червонокнижній тварині – дикому хом'яку. Щоб зберегти тварин, чисельність яких під загрозою, ветеринарний лікар Артур Шабліян розпочав справжню операцію з порятунку диких хом'яків та запросив спеціаліста, наукового співробітника Київського зоопарку, кандидата біологічних наук, координатора проєкту порятунку диких хом'яків Михайла Русіна.
Я займаюся проектом по відновленню популяції хом'яка європейського в Україні. Цей вид раніше був дуже звичайним, потім сильно скоротив свою чисельність, практично зник на півдні України, але зберігся окремими осередками в основному на півночі та заході України. І за останні 5-10 років займаюся тим, що буває так, що хом'яки можуть поселитися на городах, на дачах, на приватних ділянках, і люди там їх часто вбивають, труять, ставлять капкани, ну, що завгодно, заливають там водою чи якимись хімікатами. Ми вирішили, що все ж таки це червонокнижний вид, і краще ми їх виловимо і випустимо десь подалі на природні ділянки. І тому ми такий проект куруємо по порятунку хом'яків. Ну, до речі, і до того у нас в Київському зоопарку є програма по їх розмноженню, де ми спільно з Rewilding Україна випускаємо тварин в Одеській області, в Тарутинському степу для відтворення екосистем південних степів України. До нас звернувся Артур, який є керівником Центру порятунку диких тварин і чудовим ветеринаром в Горішніх Плавнях, з тим, що у них на городах якісь люди поставили капкани і зловили хом'яка, таким, хом'яків. Він їх прооперував, і зараз вони от живуть. Ну і далі ми вирішили, що це не гоже, що люди продовжують їх труїти і там капкани ставити. Тому краще ми все ж таки будемо їх відловлювати і відселяти на степові діляночки.
За словами Михайла Русіна, дуже важливо зберегти цей вид не тільки тому, що він занесений до Червоної книги, а й тому, що є невід'ємною ланкою нашої екосистеми.
І чим більше видів в екосистемі, тим вона стабільніша. Чим менше видів в екосистемі, тим екосистема менш стабільна. Ну, це так, якщо по-науковому. Ще є такі етичні питання, і це все ж таки наша відповідальність в тому, щоб всі інші види також не вимирали через нас. Так, хом'яки займають дуже важливу роль в екосистемах, вони самі їдять там Ну, якісь трави, зерно там, але їдять і багато рослин, тваринних кормів, можуть мишей поїдати, якісь яйця там збирати, дрібних пташок, коників, ту ж саму саранчу можуть поїсти. І їх самих, звісно, їдять різні хижі тварини, це можуть бути рідкісні тхорі чи перегузні, наприклад, може харчуватися на хом'яками, і птахи, там такі як канюк степовий, наприклад, да, там червонокнижний, або орли різні, там підорлики, які всі, ну, масово харчуються, або така найбільша сова фауни Європи, пугач, вона теж в основному харчується саме на хом'яках. Там, де популяція хом'яків більш-менш стабільна, там ці всі види, вони теж присутні. Тому, якщо і такі види вони починають зникати, то і всі інші починають поступово теж зникати, і екосистема розсипається. І потім з'являються такі явища, як поширення супершкідників, навали сарани там, і так далі, і тому подібне.
Відлов диких тварин відбувається за допомогою спеціальних живоловок, які дають можливість без травм та стресів доставити тваринку в безпечне місце.
Ми звертаємося до всіх власників ділянок, якщо у вас завелися хом'яки, то звертайтеся до фахівців, які мають навички та знання, як гуманно виловити тварин. Не ловіться самостійно, тому що не використовуйте капкани, не використовуйте отрути. Зверніться до тих, хто розбирається. І тому що ми використовуємо різні живоловки, які гуманно можна виловити тварин. Вони не страждають від цього, ми їх вивозимо і всі залишаються щасливими.
Втім, деяким хом'якам так не щастить, і вони потрапляють не в безпечну живоловку, а в капкан, який поставили інші люди. Такий відлов зазвичай закінчується для червонокнижного хом'яка, якщо не летально, то серйозними травмами. Такі тваринки в дику природу вже не повернуться, і потрібно надати їм прихисток в реабілітаційних центрах.
Ну, якщо ми оцінимо, що спільно з ветеринарами, що вони не можуть бути повернені в природу, ну тоді вони будуть вже доживати в центрах реабілітації або в державних зоопарках. Їх, ну, така доля вже. По-перше, по законодавству України тримати червонокнижних видів в домашніх умовах суворо заборонено. Їх і вбивати заборонено, і капкани використовувати заборонено, але менш з тим. Тому, звісно, що тримати вдома, навіть якщо це якісь з благими наміреннями, да, все одно не можна, згідно до законодавства.
Якщо у вас є хом'як дикий, по-перше, там треба, ну, досить великі клітки, щоб були, там принаймні 50 на 50 сантиметрів. Треба розуміти, що наш український хом'як дикий, він приблизно раз в 5 більший, ніж сирійський хом'як, наприклад, да? І раз в 20 більше, ніж джунгарський хом'ячок. Да? Тому це зовсім не те саме, да? Що тримати нашого дикого хом'яка. Ну, і до того вони дуже погано приручаються. Ну, а ті, що якщо можна приручити, тільки якщо брати прям з природи зовсім малих. От. Але тоді, якщо вже приручили, то їх знов-таки не можна повертати, тому що вони не будуть адаптовані до дикої природи. Так, тому треба, якщо у вас вже попався хом'як, то тримати його в жодному разі не в банці, а тоді шукайте у вашому місті чи вашій області, де є центр реабілітації диких тварин, ну або звертатися до державних зоопарків.
Тож, якщо ви помітили на своїй дачній ділянці маленьку тваринку, яка хоче почастувати тим, що росте на городі, будь ласка, зверніться до спеціалістів, які гуманним способом відловлять хом'яка.